Якою ж буде для вас ця зима? Що буде головним? У вас вже на даний момент є певна випрацьована стратегія, і, скоріше за все, ви намірені досягти свого, можливо, щось приховуючи, або не надто враховуючи думки та інтереси інших людей. А крім того, ви не надто дослухаєтеся до свого внутрішнього голосу і до своїх почуттів. Можливо, ви готові зараз від чогось відмовитись заради якихось більш важливих інтересів, але і не торпедуйте особливо ті питання, які справді є для вас важливими. Можливо, ви отримаєте таке осяяння, якусь нову ідею, знайдете абсолютно інший підхід. І королева Пентаклів у якості поради закликає максимально реалістично і прагматично оцінювати те, що відбувається навколо, свої можливості, те, що справді вам потрібно, і яким найкраще шляхом цього досягти. Робіть все виважено і без поспіху. І придивіться, десь поруч з вами є жінка, яка може вас підтримати і допомогти. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і побачимось в наступному відео.